Друзі, всім вітання від мисливця на цезарів. Копаю сьогодні по війні, навіть не думав вмикати камеру. Осколки, осколки, ще раз кулі і ще раз осколки. Ось так. Но ось ця знахідка просто мене здивувала. Я надіюся, копарі з досвідом вже здогадалися, що це таке по обрисах. А для тих, хто не знає, я кажу, це колт з обломаним ось таким вушком тут. Надіюся, не я його обламав, но це колт. Чіткий кольоровий сигнал, я думав, чергова куля або гільза. Події по 44-му році. Такі осколки, як мій Фіскарс, потім покажу. І колт, но прикол в тому, що один гарний позолочений колт я тут вже знаходив в цьому лісі. Десь метрів 500 звідси, но є факт, залишається фактом. Ліс багатий на колти. Я постараюся вставити фото попереднього. Ось цей колт, що був знайдений раніше. Цей ліс у мене значиться як ліс колтів. Але є нюанс, сюди ніхто не хоче ходити копати. Чому, я розповім пізніше. На цьому колтове залишилось достатньо ще рідної позолоти. Красота. А цей, коли помию, бо в мене з собою немає води. Це я пізніше помию і покажу, який він і з чого, і взагалі. Но сам факт, я максимально радий. Я тут трішки розвідав місцевість навкруги колта. В ямці був ще один сигнальчик. Попався ось такий бубенчик. Полізла кераміка. Були фрагменти кераміки. І ось такий цвяшок. Пів метра в стороні попалася гільза Маузера. І ось такі шматки від радянських 152 мм снарядів. Ви бачите, яка наслойоночка. Сигналів дуже багато, чорних, копати нереально, все попідряд. А копаючи виборочно, ось така краса вилазить. Не знаю, можливо, була якась стоянка. Хоча надія була, що клад. Після бубенчика сигналів цього періоду більше не було, на жаль. Але кераміка є. Можливо, була стоянка, можливо, і хатка стояла, все може бути. Да, в цьому лісі приколів багато. Ось дивіться, маленький окопчик. Ось тут під самим деревом був ось такий осколок великий. Кольоровий сигнал. Ну, думаю, гільза. Копаю і дивіться, що випадає.
Подивіться, це дзвіночок якийсь. Бачите, як місце серединки випадає? Клас. Надіюся, це той самий період, що і колт. Ну, я на колт не надіявся, але такий дзвіночок тут знайти я також не надіявся. Трошечки в мене віднімає мову після таких знахідок. Дуже багата наслойонка на різні епохи. Так, хочеться пробити вушко. Воно бачу, що носилося довго. Так. Бо таке затерте. Ну, я радий, максимально радий. Той самий окопчик, де був дзвіночок. І дивіться. Серп. Серп. Щось мені підказує, що це той самий період. Кінчик не знаю, можливо, я загнув, можливо, так і було. Ну, ось такий серп. Значить, була тут стояночка. Ну, якого періоду? Якісь ранні слов'яни, Київська Русь. Щось таке. Ось такий ліс повністю встелений барвінком. Поряд дорога, і я собі так задніми думками, в принципі, розраховував, що біля дороги мають бути монетки. В тому числі і старовинні, середньовічні, оскільки дорога дуже стара тут проходила. І дивіться, ось, будь ласка, монетка. Монетка тонесенька, швидше за все, це середньовіччя. Ну, поки я чистити не буду, але мені здається, що це срібна середньовічна монетка. Потім в загальному результаті я вам покажу точно, що це. Ну, я вже радий. В будь-якому випадку середньовіччя — це правильний слід. Тут, як ми бачимо, і війна, і колти раннього періоду, і середньовіччя. Бомба. Дивіться, якими шматочками заліза всіяний цей ліс. І це ще не самі більші. Більше я вам покажу пізніше, залишу на краю лісу. Ось такі кабанці. Ось такі арта крила радянська.
Ну, пояски звідси шикарні. Такі шматки міді, що я їм, чесно кажучи, навіть радий таким шматочкам поясків. Но залізо також заберу, бо машина недалеко піде на здачу металу. Буде хоч на пальне. Такий шматочок. Декілька кілограм, 4-5 кіло. Нормас. Дивіться, друзі, яка прикрість буває. Ось в цій ямці знайшов шматок від снаряда. Його взривак. І буквально пів метра ліворуч був кольоровий сигнал. І подивіться, хто б міг подумати, що біля ось такої штуки, я думав, поясок від снаряда чи що, кольоровий сигнальчик, і дивіться, шматки браслета. Я бачу по золоту. Це, мабуть, той самий період, що і колт. Прошу вашої допомоги в ідентифікації. По таких питаннях я не експерт. Ну, явно річ або КР, або середньовіччя, щось таке. Ну, ось така війна в переміжку з прикрасами. Дивіться на цей осколочок. Ось це моща. Ось це антураж. Дивіться, який він велетенський. На полочку почистити. От поясок. Супер. О, клас. Я кайфанув від цієї знахідки. Ліс війни, колтів і срібла. Царського срібла. Зараз кислотою бризну. Яке не є, але срібельце вже краще, як нічого. Це що це, мабуть, 5. Маленька п'ятерочка. Не видно. Видно курку, драну і срібельце. Мабуть, десяточка. Підіб'ємо, друзі, підсумки копу з того лісу, де ростуть колти. Ліс, де ніхто не хоче копати, окрім мене. Я надіюся, тепер ви розумієте чому. Це всього-навсього декілька фрагментів, які я взяв, щоб вам показати, які там валяються осколки. І ось цей, наприклад, я так розумію, квадратної форми, він з квадратного снаряду. От вам доказ, що були квадратні снаряди. Ось такі квадратні снаряди. І пояски. Ну, вони тут шикарні. Скільки тут міді на них, це капець. Я таким пояскам радий.
Ну і як виявилося, в цьому лісі, окрім осколків, ще валяються колти. Це той, що я вам говорив, показував. Був знайдений відносно недалеко від цього. На цьому збереглося досить багато позолоти. Воно так класно блистить. Дуже шкода, що він не з золота. Но нічого. І цьому безмежно раді. Цей був знайдений раніше, а цей свіженький. Дещо гіршому стані. І, здається, він не позолочений, а покритий сріблом. Ось такий колтик. Також приємний, гарний. Ще прохання до вас, друзі, підказати по періоду. Це кр, чи, можливо, ранні слов'яни, можливо, середньовіччя. Не знаю. Не експерт в цих питаннях. Ще були, як ви бачили, знайдені ось такі речі. Я так розумію, той самий період. Дзвіночок. Такий він гладенький, його так приємно тримати в руках. Знахідка дуже приємна. Була ще монетка, середньовічний солід білоновий, но він, на жаль, в кишені поламався і там не було вже що показувати. Ось такий фрагмент кераміки, можливо, вам він підкаже по періоду. Мені ось така кераміка схожа на середньовіччя. Ну, я не знаю, я не експерт. Ще була монетка срібна. Це не п'ятерочка, а десяточка. Ось, друзі, десяточка царська. Я її ще не відмивав. Но монетка є. Ось цей колтик просто прекрасний. Дивіться, як на сонечку поблискує позолота. Дуже гарненький, ціленький. Ним можна милуватися безкінечно. Де два, там і три. Треба знайти третього колта. Як ж без нього? Мабуть, все-таки продовження з цього лісу буде. І я порадую вас вже якимось не позолоченим, не посрібленим, а таке зі цілого золота або срібла, друзі. Побажайте мені удачі в пошуках третього колта. Тримайте за мене кулачки. А там дивіться і, можливо, з'явиться і нове відео, де я вас порадую якимись гарними знахідками з цього лісу. Хто зна, хто зна. Ось такий гарний колтик.
Тому підказуйте, хто знає, по якому періоду. Ну а ми приступаємо до розіграшу динарія. Чесно кажучи, друзі, хотів провести розіграш цього динарія за маленький донат на ЗСУ, хоч би по 5, 10 чи 20 гривень. Але не знаю, чи вам би такий формат зайшов, оскільки розумію, який зараз у людей фінансовий стан, що, можливо, не у всіх бути зайвих тих 10 гривень. І, як говорить класик, автор YouTube каналу «Хуторянські замальовки», українець любить, щоб не було дешево, він любить, щоб було безкоштовно. До речі, ось його канал, він також копає по Риму. Контент його подобається, заходить мені на ура. Нещодавно він знайшов був золотого амулета.
Моя маленька мрія здійснилася сьогодні.
Тому можете завітати, мисливець на цезарів рекомендує. Ну і повернемося до наших баранів, а точніше траянів. Цей розіграш ми проведемо без всяких донатів. Умова, друзі, лише одна. Вам потрібно залишити коментар під цим відео, оскільки переможця буде визначати рандомайзер. Саме головне, в коментарі ви маєте написати, що берете участь у розіграші, оскільки, можливо, не всім потрібен цей динарій. Оголошення переможця буде наступної неділі. Дехто пише, що монета патинована йодом. Вона в рідній патині, ніколи йод не використовував і не вітаю цей метод патинування. Аверс в чорній патині, реверс з меншою кількістю патини. Якщо ви маєте, друзі, ще одну хвилинку, я хотів би вас дещо попросити та запитати поради. Я планую в майбутньому проводити ще розіграші. Якщо буде натхнення, то їх буде багато. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи зайде вам формат розіграшу за невеликий донат на ЗСУ. Якщо так, то яка реальна сума могла би бути актуальна? 10, 20, 50 гривень. Напишіть, будь ласка, свій варіант. Чи взагалі краще такий формат розіграшу не розглядати? Ну і прохання. Прохання від мене до вас. В закріпленому коментарі я залишу посилання на батальйон християн «Братство», якому я постійно доначу. В них є зараз терміновий збір. Тому прохання закинути хоч би по гривні, і це не є умова розіграшу, це лише моє прохання. На цьому все, і нехай розпочнеться гра.